Цього разу вирішили ми відвідати грецький острів Кос, щоб побачити античні місця стародавньої Греції. Першим з відвіданих місць була так звана Західна зона, яка поєднує в собі комплекс стародавніх споруд, таких як стадіон, терми, тобто стародавні бані для водних процедур, гімназії та інші будівельні блоки з мозаїчними будинками. Ці колони є частиною гімназії, що датована другим століттям до нашої ери, яка складалася з відкритого внутрішнього двору, оточеної вісімдесятью однією колоною. Наразі збереглося лише сімнадцять. Деякі з них, як видно на відео, впали після відносно нещодавнього землетрусу. Площа самої гімназії становила двісті на сто двадцять метрів. Гімназії були місцями, де збиралися юнаки, щоб займатися такими видами спорту, як боротьба, біг, метання диску.
Да. А дальше вообще не осталось взагалі нічого. Вообще все. Це утка.
Ну, а прям ходимо по древній мозаїці. Великим мінусом для туристів є, що немає пам'ятних табличок чи якихось вказівок. Ходиш по таким історичним місцям і не знаєш, що то є, а хотілося б більше мати інформації. Ну, відносно недавно так. Також нам пощастило, що ще немає такої високої трави і добре можна все роздивитися. А це, мабуть, якась житлова така кімната невеличка. Тут, мабуть, люди жили. А то я не знаю, що тут таке. Зараз підійдемо. Сюди можна зайти в гості? Думаю, можна. О, тут блогери воно лазять, знімають. <laughs> Не знаю, що тут. Що це може бути? Житлові якісь. Мабуть, тут люди жили. Вхід тут заложений.
Цікаво на таке подивитися. З каміння будували.
Може, тут погріба для вина були.
Не знаю, може бути. Це вже вирізали, і тут мозаїка. І тут мозаїка, боже, в них скрізь була мозаїка. Ця викладена ціле місто мозаїки. мозаїки. Вау! Та в них куди не кинься.
А?
Історичні об'єкти, куди не кинься.
Ніхто не...
Йдемо до дверей.
Ці сходи, таке купальня якось виглядає.
Обалдеть.
А отут такий е, відшліфований коротше.
Оце красота.
М? Римські ворота.
Я до нього торкнулася, він такий холодний.
Нічого так, да? Це мрамор.
Мрама.
Угу.
Такий за.
Це круто. Може, пройти через ті ворота.
Ага. І тут плиточка, так. Поміж ворот.
Мозаїка навіть збереглася.
Як вони оце відшліфовували?
Тут фраг...
Тут все відкапувати треба, дивись, скільки мозаїки. Тут ж люди відкапували, глянь.
Це якась сауна, мабуть.
Угу. Вони спускалися, і тут як чан, типу.
Слухайте, да, це якась купальня, да.
Купання були у них. А то, може, туалету там.
Не знаю.
Обалдеть.
Виємка.
Ну тут цікавіше, ніж там, де ми були попередньо.
Ну, так, водо, вода сюди входила. Цікавіше.
Слухай, диви, який слой, диви, яким слоєм лежить мозаїка.
І мраморне теж таке.
Олесь, диви.
Мрамор.
Диви, під яким слоєм мозаїка лежить. Вони займалися, археологічні якісь там пам'ятки і так далі.
Ну що тут глибоко? А ну, на, засніми, я спущусь у древню ванну.
Ополоснуться, да?
На, вона знімає. Ну, точно сауна. На сході, мабуть, вони сідали.
Джакузі. <laughs>
Тут нема.
Ну, да, тут, звісно, дуже цікаво.
Да, виходить, вони понакривали щ- щебнем таким, полотно простелили вон, і мозаїку понакривали. Відвідавши більш спортивну частину міста, ми прямуємо до більш культурної. Тут ми вже йдемо до римського Одеону, одного із найпопулярніших місць для зборів тодішніх мешканців. Одеон, на відміну від амфітеатрів, мав значно меншу площу, одночасно міг вмістити сімсот п'ятдесят відвідувачів. Це сцена. Ну, такий невеличкий. Тут була сцена, да? Треба піднятися. Мраморні сходи, мраморні сидіння. А, я щось читала, що перші оці мраморні сходи, скільки їх? Сім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Це для знаті були. Ну, а для бідняків ось попроще. Отак. На сцені виступали музиканти, актори та оратори, проводилися місцеві збори. Раніше одеон мав купол, який не тільки захищав від дощу, але й покращував акустику залу. Зараз на самий верх зайду. Вон там щось Саша мітингує. На сцену одразу. А тут по цю сторону мандарини ростуть, мандаринове дерево. І там
Що?
дві тисячі років назад оце от збереглося.
Угу. Та ти дека товщина штукатурки.
Це ми під низом ем, амфітеатру цього. Під театром були низки приміщень, що слугували магазинами та майстернями. А що тут щось є?
Інформація про
А, це як воно виглядало.
як виглядало колись.
О, навіть прикольно.
Як музей зробили. Тут ще якісь статуї знаходили раніше. При розкопках на території Одеона було знайдено вісімнадцять мраморних статуй, одна із них найвідомішого лікаря Гіппократа. Опа, римські динаріки. Тут знайшли. Прикольно. Знайоме. Ми ще такого не знаходили. А все на вершині. Ой, наверху. Миші. Літучі кажани. Клас.